В Штатах. Словом, всьому винні українці.
Один із представників ось таких е, терористичних українських організацій, як вважають в Білому домі, вже на зв'язку з нами. Не, е, і ми дуже вдячні, що не, сп, е, не спить Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету, попри глибоку ніч у США. Пане Андрію, е, доброї ночі, в нас доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава і дякую.
Кол... Так.
Цілий час, цілий час мені радісно з вами поговорити. Не, незалежно, що це після півночі тут. <laughs>
Нам і радісно, і корисно, бо дізнаємося завжди від вас найбільше інформації.
Пане Андрію, кол... Так. Так, коли ми читаємо стрічку е, заяв, в, яка стосується України і українців, постає єдине питання. Пройшло п'ятдесят днів нової адміністрації, ще скільки днів треба чекати, щоб українців прирівняли до Аль-Каїди і Талібану? К, в, в, за те, що не дають жити е, діджею Венсу.
Слухайте, тут я, я вже повторюю від початку місяця, що стан зараз тепер відносин наших країн США з Україною не зміниться, аж поки буде зміна політичного стану цієї адміністрації. І я би казав, до, до кінця лютого все виглядало, що ця контроля, вертикальна контроля нашого, нашого уряду від нової адміністрації. Ви, напевно, читали і чули, як вони вигнали генералів, командирів різних військових служб. Так само в повних агенціях звільнені, звільнили тисячі робітників і інспекторів. А, і це все йшло вперед в напрямі такого, як і, і ні, ніхто в його партії не би голосував проти нього. Було декотрі, що заяви мали, чи насварили. Навіть сьогодні конгресмен, дуже близький друг України, Дон Бейкон, колишній генерал, він казав, що так не повинні робити до України, не повинні Америка мати союз чи якийсь альянс з Росією, бо вони є справедливий ворог. Але ми ще не бачили будь-які політичні наслідки, і це головне для українців – почути і побачити, чи є якісь фундаментальні зміни у політиці в Америці, чи так, як ви згадали, ці п'ятдесят дні, перші дні президентства, чи це продовжиться до кінця року і зовсім ціла система буде перемінена, чи то світова система миру, чи е, просто американська система, е, і де наші війська будуть, і з якими буде мати альянс. І ми ще чекаємо до того моменту. Я думаю, цього тижня декотрі важливі голосування в Конгресі для глядачів, щоб е, почути, чи все йде гаразд для президента, але поза тим, аж поки я побачу якусь дію. Я, я не можу казати, що буде зміна політиці зараз тепер в Америці.
The Economist пише, що фактично дуже важливою і жорсткою буде зустріч сьогоднішня в Саудівській Аравії, але найважливіше тут буде, тобто першим завданням буде тут не домовитися зі Сполученими Штатами Америки, не підписати угоду про рідкісноземельні мінерали, не почати говорити про мир, перемир'я, про якісь домовленості, а в першу чергу домовитися з Трампом, догодити Трампові, укласти із ним мир, що от це найважливіше. В Україні про ось цю зустріч говорять зараз найбільш. Тобто це є основна тема усіх розмов на перших шпальтах усіх ЗМІ. Зустріч в Саудівській Аравії. А яку роль ця зустріч двох делегацій має для Сполучених Штатів? Чи це теж так от номер один на порядку денному? Наскільки серйозно трактують сьогоднішній день?
Ще важливо у справах міжнародних, які не є згадані так часто у наших теленовинах чи, чи в газетах, а, але це, я би казав, головніша теза, тема, яка буде про міжнародних справ. Дещо я трохи згадав, що будуть декотрі голосування в Конгресі. Найголовніша подія в, в Америці завтра для адміністрації і для потенційної будь-які зміни в напрям нової адміністрації і республіканської партії, це що вони не могли домовитися на бюджет. І втім, вони дуже швидко тепер хочуть ухвалити тимчасовий бюджет аж на наступного місяця, щоб нарешті ухвалити мрію президента Трампа, що внески будуть знижені, що різні агенції будуть звільнені, як я згадав раніше. Це є потенційна проблема для республіканців, але знову кажучи, ми ще не бачили, що будь-який республіканець голосував, голосував проти цього. А то як, якби українці б глядали на американське телебачення сьогодні, то є то вже <laughs> вівторок нам, вони би побачили, що головне, головне буде, чи Конгрес може ухвалити тимчасовий бюджет, щоб не був такий government shutdown. А, а поза тим, на декотрих програмах будуть ще говорити про міжнародні справи і, і включаючи не тільки Україну і делегації України у Саудівській Аравії, але й так само, що було згадано, що головний речник президента Трампа має прилетіти ще до нашого ворога і там мати переговори.
Так, про Росію ми теж чули, але пане Андрію, поясніть, чому воно е, так виглядає, що фактично щодня е, йдуть до зйомки фільму «Не дивіться вгору», «Don't look up». Я дивлюся заяву е, Білого дому.
Вона називається «п'ятдесят днів, п'ятдесят перемог Дональда Трампа. Найуспішніший президент за історією США». Так написано в Білому домі. Тепер я дивлюся зведені е, дані за е, останню добу. Microsoft мінус три з половиною, Google мінус чотири з половиною, Apple мінус п'ять майже е, і так далі. Всі великі компанії загалом тільки е, на фондовому ринку втрата одного трильйона сімсот мільярдів доларів за день. Тобто, а, і, і на такій швидкості несеться потяг, ну і всім кажуть, не дивіться вгору, ніякої комети нема, ніякого падіння нема. Відповідно, давайте робити якийсь перехідний бюджет. Як так склалося? І чи це може тривати довго?
Знову я, я починав, що до кінця лютого ми не бачили ніякі проблеми, що все йшло вперед. Навіть і що це, що ви згадали, що ця стаття в від Білого дому, це так само, що президент сам говорив у заяві до Конгресі минулого тижня, де він казав, що так само, що він найвпливовіша адміністрація, він очолює, але фактично тільки один законопроєкт він підписав, а, а різні інші адміністрації у перших п'ятдесят чи сто днів мали поза п'ятдесят законопроєктів вже. То ми роз, ми розуміємо, що коли ми правду шукаємо, що є правда, і так само є заяви від Білого дому зараз тепер. Але звернемося до економії, чи то stock market, чи то Dow Jones, чи навіть минулий звіт, скільки робіт Америка отримала в минулому місяці. Це впало цифрами від ранішого місяця. Все очевидно, президент казав, що це він звинувачував це все президент Байден, його економія, він ще нічого не зробив. Але втім, ми, ми чуємо сьогодні, як ви б дивилися на, на Business News тут в Америці, всі новини би були не, неприємні. Різні голови великих фірмах казали, що вони зараз не бачать ну, такий добрий рік, що закінчиться їм, і що економія не тільки звільняється, але може і буде recession тут в Америці. Це, це була головна теза на різних бізнес-програмах сьогодні. Ну і чому це важливо? Бо знову ми шукаємо, як чи опозиція, чи, чи просто союзники, як Україна, шукає можливість, щоб був якийсь вплив на адміністрації, щоб вони нарешті би передумали їхній план праці, який вони зорганізували навіть перед тим, що інаугурація була. Ми, ми вже знаємо, що чотири літ його команда президента Трампа приготувалася фундаментально перемінити американський уряд, чи то е, систему міжнародну щодо безпеки, чи то е, е, Тут економія Америки, які вони, вони би хотіли фундаментально змінити. Але аж поки вони, вони йшли вперед без яких нещасливих новинах. Ця економія, яка тільки щойно починалася звіль... трохи звільнити, а, і, а, і так само, як Конгрес не може ухвалити бюджет без допомоги демократу, демократичної партії, тільки тоді ми побачимо, що декотрі речники президента Трампа тоді нарешті, головне питання, побачать правди і будуть розуміти, що ж треба буде чогось змінити. Тепер, що, що їм треба змінити, щоб ухвалити бюджет, ще не знаємо, чи це включає Україну, чи це включає різні, різні внутрішні політичні сварки. Все може бути. Але аж поки ми не побачимо, що всі республіканці не хочуть голосувати, бо там є тільки мажоритет дуже маленький і в Сенаті, і в Палаті, аж поки не буде одноголосно, як ми вже не побачимо одноголосні голосування у Конгресі, тоді ми знаємо, що вже є зміна, і від цієї зміни мусить реагувати Білий дім якось. Інакше все їм пропаде.
Тобто зможуть щось таки побачити тільки в тому випадку цього, що демократи додадуть голосів. І тоді тільки закінчиться Don't Look Up, не дивіться вгору, і почнеться якась, якийсь новий серіал. Пане Андрію, та, ми правильно зрозуміли, я в цей переломний момент дуже дякуємо вам, що в таку пізню пору були з нами.
Так, так, так.
Треба було не переводити годинники, бо мали би трохи більше часу. Та, вам спокійно.
Нічого, скоро ми переведемо і знову будемо на одній хвилі.
Да, ми переведемо і вас доженемо. Пане Андрію, дякуємо, на добраніч. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету, про реалії, в які США входять в цей теж важливий день. Як бачимо, в них